Всім привіт! З вами на зв'язку канал Aquahoby. І сьогодні я хочу детально показати, як я роблю підміну, тобто перезапускаю гріндаль, ну, в лотку. Для цього нам потрібен буде донори, з яких ми будемо брати гріндаль, сам субстрат. Отакий я використовую, в попередньому відео я про це казав. Лоток і сіточка і стекло, яке буде ложитися зверху, щоб сюди збирався сам гріндаль. Так, почнемо. Лоток я попередньо помив. Висипаємо сюди субстрату. Він уже вологий, тому зволожувати його не потрібно. Насипати десь не більше 2-3 сантиметрів. Це буде достатньо для нього. Розрівнюємо. Я дренаж не використовую, так як я й казав. Я використовую сам субстрат. Періодично я його перезапускаю. Тому десь на протязі 3-4 тижнів, буває до місяця, коли як, я перезапускаю цей субстрат. Так, субстрат приготовили. Потім вносимо культуру гріндаля. Для цього беремо, у мене є такий пінцет, і я з нього беру його для цього. Або можна використовувати водичку. Отакий ось гріндаль. Там воно корм трохи ще залишився, а то сам гріндаль. Можна використовувати водичку. Так, беремо і змиваємо його на субстрат. Ось змили. Беремо наступного донора. Багато використовувати його, в принципі. Ну, хоча чим більше гріндаля ви візьмете, тим швидше він запуститься, але в мене тут все запущене свіженьке, тому його в мене не дуже багато. Зараз.
Так. Потім залишаємо його, допоки він не заховається у субстрат. І після того вносимо сюди муку. У мене все. Тут мука, я суху пробую вже вносити, бо я раніше вносив розбавлену. Ну, таку як сметана до такої консистенції. Зараз буду пробувати його розводити на сухій муці. Тут у мене десь 50 на 50 вівсяна і звичайна пшенична. Так, все, поки хай гуляє. Як тільки заховається, ми продовжимо. Так, пройшло десь хвилин 20-30, і він весь заховався. Також за ці 20-30 хвилин, як ви можете бачити, додавалися іще гріндаль на тому лотку, що я вже брав. Тобто ж він збирається дуже швидко. Так, тепер що ми робимо? Робимо канавку посередині. Можна дві канавки, щоб вони не в одному місці були, а в різних місцях. Робимо канавку таку, одну і другу. І на період харчування ви його не чіпаєте. <clears throat> Вибачте. Ви його кормите десь на протязі тижня. Кожен раз ви розкриваєте цю канавку і даєте сюди їсти. Змочили, закрили канавку. Як тільки він з'явиться зверху, гріндаль, тоді можна буде вже ложити оцю сітку і стекло. І потім там десь через хвилин 20-30, час, ну, десь отак. Він збереться на стекло, ви його можете весь забирати там чи використовувати пінцет, згрібати. Ні, то просто замочили в акваріум це стекло, і весь гріндаль опуститься донизу. Так, забираємо ще цього гріндаля, ще додамо сюди трошки.
Змочуємо саму муку, щоб вона була мокра. І закриваємо назад ці борозни. І все, і він там буде потихеньку харчуватися. Так як він живе в землі, то і харчується він краще в землі. І розмножується він швидше так, чим зверху. Можна там піджати ще трошки, щоб воно рівненьке було. Бажано його зразу формувати, щоб воно рівне було. Так як потім, коли ви ложите сіточку і ложите стекло, якщо не рівне, буде десь випирати і сам субстрат буде на стеклі. А воно вам не потрібне. Вам треба, щоб був гріндаль чистенький. Так. Що там? Закриваємо кришкою. Кришки бажано, щоб були отвори. Але якщо у вас лоток такий, як примірно цей, то в ньому є канавка, яка дає спокійно дихати гріндалю. І все. І ставите там таке місце, щоб вам не мішало. Тобто, неважно, чи це буде світло, чи це буде в темноті. В принципі, він не реагує ніяк ні на світло, ні на темноту. Тобто його діло зовсім інше. Ось ви бачите, ось тільки положив, опять почав вилазити гріндаль. Тобто оце він весь буде собиратися сюди. Так, ну, вроді все. Там, як насобирається, я вже вам покажу кінечний результат, коли цей лоток вже розведеться. Ну, розгониться. Все, всім добре, до побачення.